Привіт, друзі! Готуємо брускети з рибкою, сиром, грушею, хурмою і не тільки. Такі поєднання смаків вже давно використовують у різних куточках світу. І це смачно, дуже смачно. Цікавого та корисного перегляду. Хлібчик нарізаємо та підсушуємо до хрусту, як вам зручно. Це може бути духовка 180-200 градусів, електрогриль чи на пательні. У мене багет, але якщо підсушити чабату, ще смачніше. Для перших брускет тоненько нарізаємо хурму. Можна замінити на диню, але зараз її не так легко знайти, а хурму повсюди продають, і вона чудово тут смакує. Я сир нарізаю тоненько, бо хоча і не проти таких видів сиру, але сильно виражений смак мені не подобається. Но, звісно, за бажанням нарізаємо товстіше. У мене камамбер, можна замінити на брі. Далі хурма, хамон, якщо не смакує, беріть прошуто, по смаках підійде. І ось так складаємо та робимо трохи подібне на бант. Всі інгредієнти та пропорції написала в описі до відео. Також для зручності залишу посилання на інші відео з канапе, бутербродами та святковими нарізками. Переглядайте, якщо цікаво. Скріплюємо посередині, це шматочок хурми, який я вирізала, та на хлібчик. І все. Тепер скоріше смакувати, бо довго на столі не затримуються, особливо на святковому. Смачного вам! Наступне ми приготуємо брускети з рибкою. У мене тут Філадельфія. Якщо будете замінювати, тоді беріть дуже ніжний, м'який вершковий сир без додаткових смакових домішок. Нарізаємо авокадо якось так і обов'язково не забуваємо полити лимонним соком, бо як потемніє, ну ви розумієте, це не зовсім смачно виглядає. І на сир. Акуратно натискаємо, щоб зафіксувалося та не втікало. Далі рибка, у мене слабосолена сьомга, Філадельфія, капелька унагі, можна соєвий соус, тоді він розтечеться по сиру і буде також гарно. І зелений листочок. У мене шпинат. Якщо ви зі мною вже не перше відео, думаю, помітили, що шпинат додаю часто в страви, ну дуже мені смакує, але можна замінити на базилік чи маленький листочок кучерявого салату. Поєднання продуктів просто ідеальне на смаковому рівні і дуже просте та швидке приготування. Хай смакує вам!
Для наступних брускет нарізаємо грушу, як вам подобається. Можна тонко, можна товстенькими скибочками. Та обсмажуємо з двох сторін на вершковому маслі, без цукру, не карамелізуємо, так як будемо поливати медом. Подрібнюємо фісташки, можна блендером, якщо ножем вам незручно, чи, до прикладу, готуємо велику порцію. Хлібчик змащуємо вершковим сиром, можна знову взяти Філадельфію. Я не буду, нам більше смакує без. Але так виходить брускета трохи сухою, звертаю на це вашу увагу. На грушу поміщаємо шматочки сиру, у мене знову камамбер, і звісно, що можна замінити на брі. Поливаємо медом і притрушуємо фісташками. Краще смакують зразу, щоб мед та груша не підсохли. Дуже цікавий смак. Приготуйте, смачного вам! І закриває нашу історію з брускетами смачний хлібчик з в'яленими томатами та оливками. На хлібчик Філадельфія, оливки та в'ялені томати. Нарізаємо дуже дрібно. Зручно це робити кулінарними щипцями, але в мене нема, і я так по старинці, все руками. Може, вам цікаво буде. Для того, щоб верхівка сиру була витягнена, просто в кінці швидко відривайте кондитерський мішок. Таким чином будуть формуватися піки. Дуже все просто, але смачно. Томати та оливки дають виражений смак, а Філадельфія – ніжний, хай смакує. Такі брускети можна без роздумів подавати на святковий стіл. Це не тільки смачно, а й гарно та оригінально. І на цьому все. Приготування добігло до завершення. Щиро дякую за перегляд, бережіть себе.